Radio UA Chicago.
І ми продовжуємо вечірню студію на Radio UA Chicago. Всім вітання, друзі. А з нами сьогодні на зв'язку в студії Євген Паталяк, керівник з розвитку бізнесу компанії WEZOM. Нагадаємо, що WEZOM – це IT рішення для будь-яких проблем вашого бізнесу. Євгене, давно не бачилися, цілих 4 тижні виходить, та? Не бачу.
Напевно, 4 тижні. Доброго вечора, дякую за запрошення.
Як ти? Що нового відбувається у вас в світі? Як оціниш ту ситуацію?
Чесно кажучи, в світі не знаю дуже багато всіляких подій, не буду коментувати, бо це, напевно, більше ваша робота. А що стосовно нас і нашої компанії в цілому розвитку, то
Рухаєтеся вперед.
рухаємося вперед, так, займаємося і IT-напрямком, і маркетинговим напрямком, і сьогодні хотіли би більше поговорити про цю іншу складову нашого бізнесу, саме маркетинг, лідогенерація, залучення нових клієнтів, тому що, як ми бачимо, багатьом бізнесам зараз це дуже актуально, тому що є така якась тенденція про просадку в багатьох бізнесах, і ми розуміємо, що наші рішення можуть бути абсолютно актуальними в даному випадку, тому що дуже швидко світ змінюється, і ми знаходимося на вістрі цих змін, тому, власне, і ділимося інформацією і корисним контентом.
Ну, всі насправді хочуть мати нових клієнтів. Тут і, я думаю, і ми, і ви, і кожен хоче мати нових клієнтів, нову співпрацю, нові можливості. А як це зробити? От яка відповідь на це питання? Як, з чого почати, куди йти, до кого звертатися, які алгоритми дії? От можеш якось простими словами почати нам пояснювати, як це відбувається?
Ну, дивіться, я дуже часто спостерігаю таку ситуацію, що багато бізнесів тут на Чикагщині, вони користуються дуже різними порталами, на яких розміщують свої послуги, там, продукти і так далі. Дуже багато відбувається через брокерів, наприклад, в тому ж там транспортному бізнесі, там appliance repair, HVAC, cleaning, всі йдуть на величезні площадки, де багато компаній, багато їхніх же ж конкурентів, і на цих площадках намагаються розміщувати себе і якби пропонувати свої продукти та послуги. А є шлях більш такий свій власний, коли ти будуєш свій бренд і залучаєш трафік не на якусь площадку, а саме на свій там сайт, на свої соцмережі, на свої YouTube-канали там і так далі. І от ці два основних, скажімо так, напрямки, якими бізнес зазвичай залучає до себе нових клієнтів.
Тобто і той, і той працює, і той, і той є хороший, просто залежно, я так розумію, від бізнесу, так, кому який підходить.
І залежно від бізнесу, кому який підходить, і від того, як швидко ви хочете отримати результати. Якщо результат потрібно, умовно кажучи, сьогодні-завтра, То це один шлях, а якщо результат потрібно поступово будувати, то це, ну, трошки інший шлях, і потрібно розуміти, як надовго ми заходимо в цей бізнес і що ми хочемо від нього отримати.
Угу, окей, добре. Коли ви вступаєте в гру, коли компанія звертається до вас, що їм потрібні клієнти, як відбувається цей процес з вами, як ви аналізуєте, яким шляхом піти, на що ви увагу звертаєте, от як ви працюєте?
Ну, по-перше, на початку треба зробити аудит поточного стану речей, щоб зрозуміти взагалі, де точка нуль і від чого ми відштовхуємось.
Угу.
А потім ще краще було б заглянути трошечки назад і подивитися, які були результати колись. Тому що, ну, наприклад, там деякі компанії звертаються, кажуть, що у нас там, не знаю, рік тому було там 10 заявок в день, а сьогодні 3, і щось треба з тим зробити. То тоді треба дивитися ці цифри в динаміки і розуміти, від чого це все залежить. А ну і, звичайно ж, зробити глибокий аудит каналів трафіку, звідки приходять клієнти, звідки приходять ліди, зробити аудит, можливо, навіть департаменту продажів, тому що дуже часто буває так, що, ну, умовно кажучи, коли власник продавав свої послуги там чи продукти, то все було чудово, посадили там менеджера, і все просіло. Ну, звичайно, там треба також покопатися. Подивитися CRM-ку, зрозуміти, чи в CRM-системі все окей налаштовано чи ні. Ну і вже на підставі того всього бачити картину і ставити діагноз, і якби назначати лікування пацієнту.
Лікування, так.
Так.
Скажіть, будь ласка, а от з якими бізнесами ви в Америці найчастіше працюєте? Які це типи бізнесів?
Ой, чесно кажучи, це дуже різні бізнеси від інвестицій в криптомайнінгові ферми до якихось абсолютно таких, як то кажуть, boring businesses, коли там appliance repair, потім всякі клінінг, там, не знаю, транспортна індустрія, звичайно ж. Тобто від чогось космічного і ультратехнологічного до такого абсолютно звичайного, до чого ми всі звикли, що
А щось з останнього такого, що ви працювали, можна назвати, якось розповісти трішки про цей кейс, як ви залучали клієнтів, як ви вибудовували стратегію?
Ну, чесно кажучи, останній це не дуже показательний, тому що це був ну, один із таких крайніх, це був все-таки інвестиції в криптомайнінгові ферми, але там, ну, зовсім інший формат залучення клієнтів. Я не думаю, да, не думаю, що в це треба вести розмову, але, ну, от давайте проговоримо більше, напевно, про такі звичайні бізнеси, типу от appliance repair, так, там ремонти холодильників, там цих бойлерів і так далі, тому подібне.
Не кожен розуміє, так?
А потім, наприклад, HVAC або там клінінг, або, ну, такі якісь бізнеси, де так, от кондиціонери, опалення і так далі.
Кондиціонери, опалення, всякі такі.
От такі бізнеси, де є якась послуга, вона коштує якихось грошей, є площадки, на яких багато компаній розміщаються, і є люди, які виконують цю роботу. Тобто,
Ну, от що зазвичай компанії починають, та, вибачте, так Трішки в бік відведу, але як ви приходите до бізнесу, ви ж робите аналіз. Зазвичай, на що компанії здатні самі піти, до чого вони здатні самі дійти? Це що? Це реклама, Instagram, Facebook і, скажімо, там ще якийсь сайт?
Чесно кажучи, якось не йдуть в сторону сайт, реклама, Instagram, Facebook, тому що це складно, і тому що це треба прям, ну, налаштовувати, над цим працювати і так далі. Зазвичай, з того, що ми бачимо, найчастіше беруть профільні якісь портали, ну, на яких от конкретно ця ніша розміщує свої послуги, і на цьому порталі будують свою якби історію.
Угу.
Тобто там збирають відгуки, додають свою компанію, додають свої послуги і так далі, і працюють з тим порталом для того, щоб всередині екосистеми портала ранжуватися як, скажімо так, бізнес, який виконує цю роботу. Ну і плюс, коли такі локальні бізнеси, ну, вони зазвичай мають дуже обмежену area, де вони працюють, і, ну, немає сенсу, умовно кажучи, компанії там десь з Непервіля їхати в там North Suburbs для того, щоб зробити якусь там послугу. Так? Тому вони обмежують area, де вони працюють, і зазвичай користуються такими от порталами, де отримують свій трафік.
Такі нішові портали.
Так.
Окей. І далі тоді, коли ви приходите, от ти кажеш, за останній кейс ти згадав, та, ну не останній, а такий один з ваших кейсів, що ти кажеш, там heating або cooling, або ще якісь такі послуги, то як би ви тоді працювали? Як ви би радили компанії знайти нових клієнтів?
Ну, по-перше, те, що працює вже зараз, краще не чіпати, а тільки масштабувати.
Нарощувати, додати.
Так, по-друге, якщо ми говоримо про там канали лідогенерації трафіку, то якщо ми розміщуємося на тих всіляких порталах, то тоді ми нашу послугу якби перетворюємо в такий собі commodity. Тобто ми, ну, розмиваємо взагалі бренд і немає за тим ніякої компанії. Тобто є просто площадка, там, умовно кажучи, Yellow Pages, де ми є, і крапка. Да? То краще було би все-таки будувати свою власну історію потихеньку. Так, це буде на початках дуже так би дорожче, але в перспективі дає великі бенефіти. А що я маю на увазі? Ну, по-перше, зробити гарний веб-сайт, ну, тобто не прям за всі гроші світу, але нормальної якості веб-сайт, який показує.
Відразу питання, чи є сенс зараз вкладати великі кошти в веб-сайт? Знову ж таки, Facebook, Instagram, цього недостатньо?
Ну, сенсу вкладати великі кошти в веб-сайт немає. Але якщо ми робимо бізнес, який буде рости, то, звичайно, він потрібен.
Угу.
Тому що, ну, по-перше, це пошта на домені, по-друге, це доменне ім'я, по-третє, це Search Engine Optimization, тобто розвиток в самих пошукових системах. Ну і тим більше, що зараз пошукова видача, яка дається не тільки Гуглом, а й, наприклад, чатом GPT, Клодом, Copilot і так далі, всіми видами штучного інтелекту, вони також звертають увагу на сайт, і якби сайти просуваються не тільки в Гуглі, а й в штучному інтелекті, фактично в чатах штучних інтелектів. Тому це є одним із важливих елементів. Звичайно ж, потрібні соцмережі, там Facebook, Instagram і так далі. Класна штука YouTube, тому що це друга пошукова система на планеті, ну, після Google. Тому це все важливо. І потрібно, якби маючи ці всі площадки, зробити так, щоб на цих площадках був трафік. Тобто треба залучати зацікавлених людей на ці площадки і робити так, щоб вашу компанію впізнавали і на сайті був трафік від, ну, якби зацікавлених людей в ваших продуктах та послугах.
Ти розповідаєш про ці різні моменти, собі думаю відразу, скільки там таких дрібничок важливих є. От знову ж таки, коли ти створюєш сайт, та щоб, по-перше, тебе Google знаходив, розпізнавав, що підтягував наверх, а тепер ще додавалися різні AI-платформи. І так само ж потрібно, щоб коли людина дає запит в AI-платформі якійсь, щоб AI та платформа твій сайт якось знайшла і підтягнула, можливо, не в топ-10, ну, але хоча б загалом, десь навіть якийсь розширений список.
Угу.
Це ж теж дуже велика праця, то я так розумію, саме девелоперів, та, які розробляють цей сайт.
Так, девелоперів і маркетологів, тому що коли ти робиш веб-сайт, то його потрібно правильним чином сконструювати для того, щоб він ранжувався в пошукових системах і також в чатах штучного інтелекту.
А ось ці безкоштовні різні, знаєш, конструктори для сайтів, вони того не зроблять?
Вони дуже часто безкоштовні на вході і дають дуже обмежений інструментарій для того, щоб от одразу сьогодні запустити гарну картинку і все. Але ніхто не задумується про те, що цей безкоштовний веб-сайт, який сьогодні ви зробили за безкоштовно, там, ну, умовно кажучи, візьмемо там платформу Webflow, так, вона коштує десь $30 в місяць за те, щоб там поставити свій домен там, і так далі, і тому подібне. І оці всі речі, вони набігають поступово, і ця безкоштовність, вона розмазується в часі так, що на дистанції там в роки воно буде дорожче, ніж зробити щось своє сьогодні і зараз, заплатити один раз і все. Плюс там дуже обмежений функціонал, який не дозволяє, наприклад, веб-мастерам, які займаються просуванням, робити повноцінну роботу по просуванню. Тобто вони спеціально зарегульовуються так, щоб не мати можливості цього.
Дивись, тобто є декілька варіантів, де можна просувати бренд, компанію, де можна розвиватися, але тут хочу тебе запитати про диверсифікацію, чи це добре, чи навпаки варто зробити фокус на чомусь одному, як сайт, то повністю зайнятися тим сайтом і серйозно, або не сайтом, то мобільним додатком. Тобто, чи варто робити відразу диверсифікацію і намагатися отримувати клієнтів з різних платформ потрошки, чи все ж таки пробувати вкладати більше в те, що працює, і те, що приносить тобі клієнтів?
Окей, є канали, які працюють швидко, ну, тобто контекстна реклама, наприклад, запустили, вона працює сьогодні, так?
Так.
Але вартість кліку постійно зростає, по-перше, по-друге, ну, якби там є все-таки плато, коли ти вже не можеш більше викрутити звідти клієнтів. Так само, ну, всі там соціальні мережі і так далі, то в них у всіх є якби ціна за конкретно одну транзакцію, ну, умовно кажучи, Customer Acquisition Cost, так, за одного клієнта, якого ви залучили від тої платформи. І, звичайно, вона може бути всюди різна, а проте варто, ну, інвестувати свій час, енергію і кошти в кожну із платформ, нащупати оцю математику, тобто скільки обходиться один клієнт з кожної із платформ, і далі уже більше масштабувати ту історію, яка краще працює, і менше уваги приділяти тому, що, ну, менш працює. Але, ну, є канали, наприклад, такі як Search Engine Optimization, які якби працюють не сьогодні, але в довгостроковій перспективі вони можуть давати дуже великі бенефіти, і там вартість ліда буде просто мікроскопічною в порівнянні до всіх інших. Але, ну, потрібно якби пройти той весь шлях, проінвестувати ті всі місяці, часом навіть роки в розвиток цієї платформи, а далі вже пожинати плоди того, що команда зробила. Тому якби тут відповідь така, що треба диверсифікуватися і масштабувати те, що краще працює. Таким чином можна отримувати максимально високі результати.
Ну, я так розумію, що ви, коли говорите з потенційними своїми, маю на увазі, клієнтами, то ви їм перше кажете: наберіться терпіння і потрібні фінанси, щоб це все працювало. Що ще має бути у вашого клієнта, щоб реально маркетинг, який пропонується, приніс великі результати?
Грамотно побудований відділ продажів, тому що будь-який потік лідів можна просто похоронити ну, негарною роботою з заявками і з лідами. Тому що ну, не дуже часто, але бувають такі ситуації, коли просто, ну, умовно кажучи, у клієнта є там кілька послуг, там послуга А за там мільйони доларів, послуга Б за там десятки тисяч доларів.
Це ви часто бачите?
І, наприклад, послуга Б просто, ну, якби забивається на неї, тому що ганяються за цими великими там єдинорогами і не можуть, якби, не опрацьовуються ці історії на великі чеки. Тому, ну, таке також буває.
Ви бачите, от на завершення хочу запитати, ви бачите різницю в підході саме до маркетингу тут, в Америці, серед ваших американських клієнтів і серед наших клієнтів? Як вони продають себе, як вони просувають себе, чи однаковий підхід?
Абсолютно неоднаковий підхід. В Якщо говорити про наших людей, то якось дуже часто йдуть іменно в ці портали, в такі більш швидкі результати, нішеві результати.
Нішові, так.
Якщо говорити про саме такі американські компанії, то дуже часто будуються свої якби канали залучення трафіку, і американці американцям краще продають. Ну, от з точки зору там роботи саме відділу продажів, то, ну, вони дуже потужно продають. Я просто знаю багатьох людей із компаній Fortune 500, саме таких, ну, сейлзів з даних компаній, і я, ну, бачив їх в роботі, і це просто небо і земля. Вони не так працюють, як ми.
Компанія WEZOM дуже багато послуг надає. Ось ця послуга, про яку ми сьогодні говорили, вона одна з найскладніших, на твою думку, чи ні?
Так, вона є складною, тому що тут треба заглибитися саме в бізнес клієнта і розібратися так, як наче, ну, якби ти мав частинку цього бізнесу, або це був твій бізнес, тому що кожен.
Це має бути довіра велика до вас.
Так, і дуже багато, дуже багато часу йде на підготовку, тому що, ну, відповідальність велика, бюджети досить такі, ну, немалі, і не хочеться просто зливати маркетингові бюджети. Потрібно прям скрупульозно підготуватися, скрупульозно все налаштувати і далі вже нащупати оцю математику, скільки треба вкласти грошей, щоб отримувати X результат, і коли ти вже це нащупав, то ти можеш масштабувати це. Тому от ми це все упакували і назвали його словом Boost Core. Це фактично така послуга, яка об'єднує в собі багато різних каналів лідогенерації, і ми якби стаємо таким зовнішнім маркетинговим департаментом для компанії, для того, щоб залучити якомога більше клієнтів при тих наявних бюджетах, звичайно ж, обмежених бюджетах, які є у бізнеса. І далі, якби з масштабуванням бізнесу ми, звичайно ж, можемо масштабувати і кількість клієнтів, і бюджети, і все інше, але треба спочатку почати від чогось і масштабувати.
Почати можна з консультації. Звертайтеся до компанії WEZOM за номером телефону 312 667 8472. Ще раз, це є 312 667 8472 або на e-mail office_usa@wezom.com. Все вірно, Євген? Не помилився?
Все вірно.
Супер. Друзі, пишіть, дзвоніть, і буде добре вам і вашому бізнесу. Нагадаю, з нами сьогодні був Євген Паталяк, керівник з розвитку бізнесу компанії WEZOM. Дякую за розмову.
Дякую.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.